Виконуємо номер 1712 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди ділене, якщо неповна частка дорівнює 15, остача 7, дільник 38. Яку остачу отримаємо при діленні знайденого діленого на 15? Ділене дорівнює добутку неповної частки на дільник і додати потрібно остачу. Помножимо 15 на 38 стовпчик. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 1 множимо на 8 – 8, да 4 – 12. 3 множимо на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 1 – 4. Виконуємо додавання. 0, 7, 5. І 570 додати 7 маємо 577. Це наше ділене. Ми знайшли ділене, а тепер дамо відповідь на питання, яку остачу отримаємо при діленні знайденого діленого на 15. Якщо ми 577 поділимо на 15, то ми отримаємо 38, а остача все одно залишиться 7. Остача 7. Записуємо відповідь. Ми знайшли ділене 577 і остача 7. Ми дали відповідь на питання, які ми знайшли ділене, якщо неповна частка дорівнює 15, остача 7, дільник 38. І дали відповідь на питання, яку остачу отримаємо при діленні знайденого діленого на 15. Номер 1712 виконано.